Там, вообще, дружай, не Рома вообще три задні Я Рома спокійний як босс. Да. Я замеду по не я, я вчений руки не піднимаю. Вже... <плес> <і, плес> не да. ні Нет, я постав. Дима, що за фигня? Вони довше їдуть, ніж ти. Це, блін, точно так я! Я тоже впав, встав, проїхав, впав. Та я что як їхав, Че, впав, різко встав, поїхав, Далі впав, встав. Дей мене... Що, <spzuimuck> вони ще ні разу не впали? Ні, разу не впав. Сергейчик уче зарвався. Mm -hmm. там в кінці доїхав, там же трава, yeah. якидо пау.